Краса та велич Дніпра захоплює. Чудове місце для прогулянок та відпочинку. А декілька сотень років тому тут, на високому кам'янистому березі Дніпра, була збудована фортеця Кодак. Її будівництво мало на меті встановлення контролю над запорізьким козацтвом та ізоляцію Запорізької Січі від України, перекрити вихід до Чорного моря і перешкодити втечі селян на Запорізьку Січ. Додатковою метою закладання поляками фортеці – захист від набігів татар. У період української визвольної війни, після чотирьохмісячної облоги, Кодак був взятий за наказом Богдана Хмельницького і перетворений на опорний пункт українського козацького війська. У 1711 році, за умовами Прусського мирного договору, разом з іншими фортецями на півдні України Кодак був зруйнований. Залишки фортеці, розташовані на території нинішнього села Старі Кодаки, частково знищені під час розробки гранітного кар'єру. До нашого часу збереглися лише земляні вали.